Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Марс, точніше про період, який нас чекає в зв'язку з його ретроградністю. Марс має, має відносно середню швидкість, і тому його вплив досить відчутний для нас. Ну, по тривалості я маю на увазі. Це планета нашої волі, самостійних рішень та дій. Тому ретроградний Марс е, змушує нас стикатися з питаннями, де потрібно визначатися, е, приймати рішення, відповідати собі на питання. Наприклад, яке прийняти рішення, на що ми готові заради свого рішення, що треба ще зробити для того, щоб реалізувати свої рішення. Ну, тобто всі питання пов'язані з нашими, з нашою волею. Це, так би мовити, період, коли ти стикаєшся з власною перевіркою, перевіркою своєї волі. Треба зазначити, що є люди, які народжуються в період ретроградного Марсу, і вони мають його у своїй натальній карті. Дійсно, що для них е, цей період проходить трохи по-іншому. Е, Кому цікаво дізнатися подробиці про це, я і не тільки про це багато розповідаю у своєму курсі для, по, про кармічні показники в натальній карті і про ретроградність усіх планет, тому що ретроградність теж є чинником карми, і вона має велике значення для кожного з нас. А, а тепер повертаємось до теми ретроградності. В період ретроградного руху планети дуже часто е, виникає питання, які е, хочеться швидко вирішити або реалізувати задумане. Але ретроградність Марсу буде вказувати на складнощі та обмеження, буде змушувати бачити інші питання та тормозити розвиток подій. Ваша воля стикається з волею інших людей або обставинами, за якими теж стоять інші люди. Ми не бачимо всієї картинки того, що відбувається з нами, і цей час дається для того, щоб ми дійсно прожили, відчули та побачили те, що необхідно, щоб потім, коли прийде час приймати рішення, ми були, були вже готові до цього. Питання, які виникають у період ретроградного руху Марса, потребують е, не сили, не ініціативи, а розуміння та виконання необхідних дій, пов'язаних зі знаком, по якому рухається Марс. На цей раз це знак Рака та Лева. Якщо в період ретроградності ми не визначимося остаточно з питаннями, які перед нами стоять, то до них ми можемо повертатися знов і знов, а в періоди наступного ретроградного руху вони можуть навіть ускладнюватися. З якими питаннями може бути пов'язаний цей період? Ну, це е, якісь конфлікти, травми, е, ініціативи, е, спорт, е, справи воєнні, про зброю, про метал, голова, секс, воля. Ну, дуже багато чого пов'язано з Марсом. В період ретроградного руху не можна приймати остаточні рішення, як я вже зазначила. Це треба зробити одразу після виходу планети. Дуже часто наприкінці ретроградності ми вже розуміємо, на що готові йти далі.
В цей час, навпаки, дуже корисно зануритися до своїх внутрішніх справжніх бажань та визначитись з подальшими діями. Саме визначитись, а не реалізовувати. Інакше дії можуть закладати проблеми на майбутнє. Я хочу нагадати, як, для прикладу, як в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, коли Путін вирішив окупувати Крим, Марс теж був ретроградним і знаходився у знаку Терези. В цей час потрібно було вирішувати питання шляхом перемовин та домовленостей, шляхом зважування різних думок, враховувати не тільки свої бажання, а й справедливо та без емоцій об'єктивно підходити до вирішення питань. Але сталося, як сталося, і тепер кожного разу, коли Марс стає ретроградним, він нагадує про цю помилку і змушує знов та знов повертатися до цього питання. Це і є приклад того, що потрібно враховувати вплив астрологічних подій для того, щоб результати були кращими, а не гіршими, як, наприклад, в цьому випадку у нас вже який рік йде війна. В період ретроградності дуже корисно повертатися до вирішення питань, які вже давно наболіли, які є очевидними, які турбують нас всередині, але ми цього не показуємо. Наприклад, не можна проявляти ініціативу, коли час для визначення на внутрішньому рівні, і тому не рекомендую зараз приймати остаточні рішення. Але дуже корисно в цей час пропрацювати та терпляче вирішувати для себе те, до чого ми прагнемо і йдемо. Марс регулярно, приблизно один раз на два роки, стає ретроградним. Спочатку він підготовлює нас, так би мовити, входить до петлі. На цей раз це відбувалося з п'ятого жовтня до п'ятого грудня. Потім відбувається безпосередній період ретроградності, в який ми входимо зараз з сьогоднішнього дня до двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. І коли ми повинні розбиратися перш за все всередині з власними рішеннями. А потім вже настає завершальний період, і він настане з двадцять четвертого лютого до четвертого травня, коли ми вже повинні будемо реалізовувати всі свої рішення. Для тих, хто полюбляє занурюватися у деталі астрологічних подій та аналізувати своє життя, я пропоную згадати події е, минулі е, періоди ретроградного руху Марсу, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони відбувалися таким чином. У дві тисячі чотирнадцятому року з першого березня по дев'ятнадцяте травня у знаку Терези, в дві тисячі шістнадцятому року сімнадцятого квітня по двадцять дев'яте червня у знаках Стрілець і Скорпіон Марс був ретроградним, в вісімнадцятому році з двадцять сьомого червня по двадцять сьоме серпня у знаках Козиріг і Водолей, А в дві тисячі двадцятому році у, з десятого вересня до тринадцятого листопаду у знака, у знаку Овен Марс був ретроградним. В двадцять другому році з тридцятого жовтня по дванадцяте січня у знаку Близнюків, і в двадцять четвертому році з п'ятого грудня, як я вже сказала, буде по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року у знаках Рака та Лева. Наступний ретроградний Марс відбудеться у двадцять сьомому році. Е, ну, це вже інформація для тих, хто вже розуміється на астрології та любить досліджувати. А, а я буду завершувати це відео, буду вдячна за лайки, будь-які пропозиції та коментарі. То також можете залишати ціка-, теми, які вас цікавлять, і я зможу тоді розкривати їх більш, більш детально. Наступне відео, думаю, буде про Нептун, а я вам бажаю якісно та результативно пройти ретроградний період Марсу.